Усім привіт, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і у сьогоднішньому відеороликові ми разом з вами попробуємо вижити за австрійську державу, граючи з Ironman і граючи, по суті, максимально, як це можна тільки, щоб зберегти свою державу та вижити в цьому суровому світі Другої світової війни. Ще плюс до того я включив пунктик, який дасть нам тільки історичні фокуси, тобто історія буде розвиватися по історичному сценарію, який нам був відомий. Отже, друзі, рекомендую підписатись на канал, поставити вподобайку, якщо ви ще цього не зробили. Як ми бачимо, розпочинаємо кампанію першого січня тридцять шостого року, історичний пріоритет комп'ютерного інтелекту включений, режим Ironman включений. На даний час попробуємо виживати на е, в важкості лише сержант, того що вперше граю за Австрію з Ironman, тож не знаю, що тут до чого, вже два рази спробував і ніяк не вийшло, на цей третій раз намагаюся записати вам відеоролик і детально показати, як же ж я робив, як же ж я виживав у цьому суровому світі, адже Німеччина буде йти історичним шляхом, тобто у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому року вони нам скажуть або аншлюс, або до побачення телебачення. Ну, безперечно, в цей період ми зробимо правильне рішення. Як ми бачимо, на даний час ми формуємо вже лінію оборони, будуємо бункери, також формуємо армії, які необхідні нам для того, щоб поповнити свій запас. Адже бачите, станом на січень тисяча дев'ятсот тридцять шостого року шістдесят шість тисяч солдат лише у Збройних силах Австрійської держави. А Австрія, на хвилиночку, відігравала в свій час дуже велику роль після, ну точніше, до кінця Першої світової війни. Вони боролися з Наполеоном, вони боролися з прусаками, вони захоплювали Балкани, ну, взагалі Австро-Угорщина це була топ-держава до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, до самого моменту її розвалу, який, до речі, відбувся в вісімнадцятому. І так, друзі, проводимо відразу розширений і такий обмежений призов, того що, от, як ми бачимо, людських ресурсів у нас замало. Виконуємо фокус, який дасть нам в першу чергу змогу побудувати фабрики. Фабрики необхідні для того, щоб запастися всім необхідним. Також зовсім згодом, тридцятого жовтня тридцять шостого року, проводимо повну тотальну військову мобілізацію. Це нам треба було зробити для того, аби ми не лише тільки по фокусах виконали укріплення ріки Дунай і Драва, але за допомогою тотальної мобілізації ми будемо готуватися до війни, яка є неминучою. Гадаю, якщо би австрійський народ в ті часи знав, що довелося їм пережити, і знав би, як пережити буде правильно, то вони теж саме зробили би такі кроки. На даний час ми формуємо нові армії. Армії, безперечно, вони низької класифікації, кваліфікації, точніше, там не є Достатньої кількості техніки, сугубо лише люди, які будуть із стрілецькою зброєю сидіти в окопах, але це поки що, того що наші шляхи далекі. От дивіться, першого, першого березня тридцять сьомого року ми розширюємо призов, а нам це додає додаткові можливості мобілізації, готуємося ми належним чином. Перший рік нашого проходження завершується тим, що ми побудували першу, другу лінію оборони вздовж наших кордонів із сусідами. Також будемо проводити оборону неба на кінці тридцять сьомого року, сто п'ять днів для того, щоб виконати цей фокус. Це дасть нам по два плюс необхідні противоповітряні оборонні споруди, тобто Пе Ве О, яке необхідне в першу чергу, щоб стримати німецького Герінга, військово-повітряні сили його, який буде точно намагатися знищувати наші бункери, які ми побудували, логістику і тому подібне. Тож оборона неба завершилася шістнадцятого березня тридцять восьмого року, а зовсім скоро, друзі, ми будемо мати нагоду спостерігати ну, за драматичними подіями, які відбуватимуться з нашою державою, того, що якраз підходить історичний фокус в травні тридцять восьмого року, ну, в квітень, березень, точніше, вибачаюся, тридцять восьмого року у нас буде намагання Адольфа Гітлера приборкати нашу державу. Ми готові, ми готуємося і ще далі. У нас є десь більше двадцяти чотирьох дивізій, в сумарному армія значно збільшилася, і двадцять четвертого квітня тридцять восьмого року Адольф Гітлер пропонує нам або аншлюс, або йдіть до біса, так скажемо, як є. Безперечно, ми їх послали до біса, того що аншлюс я не прийняв. Військова кампанія розпочалася першого травня тридцять восьмого року, і уже на початку цієї кампанії ті оборонні споруди, які ми побудували, виявляється, що їх і дійсності замало. Кампанія, військова операція з їхньої сторони іде. Те, що, напевно, розраховував Адольф Гітлер захопити швиденько нашу державу, ну це точно провалиться, того що ті оборонні споруди, які, яким нам удалося вже побудувати, вони стримують дуже з величезною натяжкою натиск Гітлера, який на одну дивізію приходиться шість-вісім. Це настільки колосальний дисбаланс і оборона настільки жорстка, що просто важко уявити собі навіть тим людям, які протистоять танкам. Адже, ну, самі посудіть, як я вже вище сказав, у нас немає артилерії практично, того що її до тридцять восьмого року оснастити велику кількість дивізій буде нереально. Ми могли би створити там дванадцять дивізій качественних, якісних по сучасному типу, але наша лінія оборони настільки велика, що нам в першу чергу треба було провести мобілізацію, оснастити людей тими необхідними додатковими компонентами, щоб хоча б тримати ті окопи, ті споруди, на які витрачалися величезні ресурси. Адже, от дивіться, вздовж німецько-австрійського кордону є більше десяти провінцій, в яких там оборонні споруди п'ять і шість в районі отаких пунктиків. Тобто з десяти ми побудували п'ять, встигли за два роки побудувати. Тим не менше, військова кампанія продовжується. Квітень, травень, червень вже находить. Гітлер бачить, що він не зможе перемогти Австрію дуже швидко. Місяць пройшов, демобілізація, точніше деморалізація німецького народу відбулася, того що, хоча вони нас і кошмарять у військово-повітряному просторі, ми безперечно будемо посилювати нашу П В О, протиповітряну оборону, того що саме протиповітряна оборона, наземні укріплення, бункери і поступова модернізація нашої армії – оце три ключові кита. От в нашій альтернативній кампанії три ключові кита, плюс до того, дивіться, потихеньку приступають і е, Франція, і Британія вступають у дані е, різні от наші альтернативні приключення, не приключення, вибачаюся, друзі, а пригоди. І Мюнхенська угода говорить нам про те, що Гітлер після судетської, Судетів та Мюнхенської угоди він намагає, робить ще одну спробу атакувати масованим ударом по австрійській обороні. Це неймовірно важко прийшлося витримати цей удар. Безперечно, не вистачає ресурсів, не вистачає, не вистачає нам і технологій. Гітлера набагато сильніша армія, в них набагато досвідчені генерали. Ми вже втратили декілька, ну, в співвідношенні це десять-дванадцять відсотків своєї території. У нас всередині країни відбуваються свої зміни, стабільність мала тридцять відсотків, підтримка війни п'ятдесят дев'ять відсотків, втрати величезні, але жест доброї волі зі сторони Італії дванадцятого квітня тридцять дев'ятого року дав нам надію. Я сподівався, що Італія дійсно нам зможе допомогти, і Беніто Муссоліні не буде таким не дуже хорошим, хорошою людиною і допоможе нам витримати ці важкості альтернативної історії. Карпатська Україна пала після того, як Чехословакію розділили. Масована атака закінчилася Гітлера. Ми втратили Лінц, це місто, стратегічне місто, в якому теж побудовані були фортифікаційні споруди. Не вистачає нам, от, як я вже і сказав, саме армії, саме людей, які би хоча б тримали ці окопи стрілецькою зброєю. А ширина фронту достатньо велика. Плотність і щільність військ зі сторони Німеччини, вона просто колосальна. На одну дивізію приходиться вісім-десять, це вже ще більше. От Гітлер не покидає спроби, щоб не знищити нашу державу.
Ми єлі-єлі витримуємо, і хоча от періодично йдуть вщухання військових дій, я вже підсвідомо знаю, що Італія, яка десь в районі сорокових років має приступити до альянсу Гітлера, тож готуємося до всяких варіантів. Я готуюся до удару зі сторони Італії, який, на мою думку, неминучий із фокусом на історичність комп'ютерного інтелекта. Також готуюся зі сторони удару з Угорщини та Югославії. З Югославії не за того, що Югославія погано. Дивіться, атакує Італія нам двадцять дев'ятого вересня тридцять дев'ятого року вони атакували ті фортифікаційні споруди, які були там, їх зносять. Наша армія не встигає контролювати цю всю лінію, ширину фронту, тому ми поступово відступаємо, намагаємося стримати їхній тиск. Важко, дійсності дуже важко. Жовтень тридцять дев'ятого року нам ніхто не допомагає. Як ми бачимо, ніхто дійсності не допомагає. Ми обороняємося, наскільки це все можливо, і проти нас тепер стоять не одна наддержава в Центральній Європі, а вже й дві. Тож можете собі уявити, що дві держави, які в сумарному десь в п'ятдесят раз, ну давайте в двадцять-двадцять п'ять раз більше по територіальній площі, по населенню, по обороноздатності, по промисловості, логістиці вище нас, вони тепер вичавлюють нашу лінію оборони, яку ми будували роками. Три роки, кров, ну, три, три роки, по суті, вже йде кровавих боїв за цю Австрію. Але ми тримаємося, це сильно деморалізує ворога, того що, дивіться, Італія підключилася, їм не вдається. Під, підключилася, згодом підключаться й інші їхні союзники, які будуть давати точно їм більше техніки, теж їм не вдається. Ми втрачаємо територію, ну це ж логічно, того що не всюди в нас лінія оборони побудована так, як треба. Для того, щоб її побудувати, треба готуватися там п'ять років, як мінімум, щоб вздовж усього австрійського кордону побудувати настільки щільну лінію оборони і поставити там людей, хоча б якихось досвідчених, які б не повтікали, які би мали якусь практику навчання. Треба від трьох до шести років от нашого ігрового часу. Тим не менше, Друга світова війна розпочинається не першого вересня, а дванадцятого-тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Німці атакують Польщу, і для австрійців це, ну, з одного сторони, з однієї сторони облегшення, адже, дивіться, ми з тридцять восьмого по тридцять дев'ятий, майже сороковий рік самі боролися, майже два роки бореться ця Австрія вже з двома державами. Нам дають можливість вступити в союзники, ми вступаємо в союзники, ми сподіваємося, що Британія та Франція з їхніми союзниками теж нам допоможуть. Так розпочалася Друга світова війна. Австрія стала союзничествою, не дивлячись на те, що у нас, по суті, націонал-соціалістична партія, ну, В подальшому це буде австрійський фашизм. По фокусах ми це зробимо. Вступає Британія та Франція в війну, в ту війну, яку були, яка була розпочата зі сторони Німеччини. І ми тепер являємося учасниками, друзі, Другої світової війни. Ми стали першим форпостом до е, от цих подій, і як ми бачимо, не дивлячись на те, що падіння Варшави відбулося на початку сорокових років, і ми втратили сімдесят чотири тисячі солдат, але ми і багато забрали за собою німецьких та італійських військ, того що вони по-любому, ну, безперечно, вони по-любому втрачають техніку. Вони б'ються об наші оборонні споруди, вони атакують наші е, провінції. Дивіться, Польща капітулювала двадцять першого лютого сорокового року. Як я і казав вище, вони е, б'ються об нашу оборону, їм це частково вдається. Я не буду, е, чесно кажучи, говорити, як іноді в пропагандистських шоу, що потерь нет і все добре. Є втрати, є втрати великі. вісімдесят чотири тисячі станом на квітень сорокового року, і втрати будуть рости, того що територія втрачається, ворог наступає з усіх сторін, ворог переважає в нас в десять-дванадцять разів, як я вже казав. Вижити за Австрію – це просто неймовірне досягнення, і важкість цього просто зашкалює. У березні сорок першого року нам удалося вийти на вигідні рубежі, і уже тепер оборона стала статичною. Тобто ми зупинили ворога максимально там, де треба. Більше він уже нікуди не може поки що йти. В той час і ті битви, які відбувалися до цього, вони дали нам час, вони дали час союзникам підготуватися. От дивіться, вони теж підтягнули вздовж бельгійської, люксембурзької та французького кордону свої резерви, свої сили, побудували лінію Мажино. У нас плюс до того відбувається внутрішній дисбаланс, тобто на фоні того, що ми вступили в союзники, союзна дипломатія та ідеологія стає більш потужною в нашій державі. Рано чи пізно нам треба було прийняти та перейти на демократичний устрій, або, не дай Бог, щоб іще була якась громадянська війна, де демократи хотіли би силою забрати владу у нашій Австрії, яка і так станом на червень тисяча дев'ятсот сорок першого року, дивіться, фокуси такі, які ми виконали до цього моменту, важко виживає і важко бореться. Я думаю, друзі, що виживати за Австрію ми будемо у двох етапах, того що з тридцять восьмого по сорок перший рік було неймовірно важко. От ми проводимо часткову демобілізацію наших збройних сил. Це я зробив для того, аби підняти на десять пунктиків будівництво. У нас було сорок сім будівництва, тепер п'ятдесят сім відсотків. Чим більше мобілізації, тим менше будівництва на нашій державі. В першу чергу будемо в оборонних спорудах укріплюватися все те, що в нас є на даний час, будувати радарні станції буде легше. Я впевнений, що із сорок першого по сорок п'ятий там, чи сорок четвертий рік буде легше. Легше в тому плані, що оборона буде статичною, ми побудуємо настільки, скільки можливо, ті території, які ми контролюємо, і не дамо в Альпах, не дамо в будь-якому участку ні австрійцям, точніше, ні мадярам, ні італійцям та німцям чи іншим їхнім союзникам атакувати нашу державу. На даний час самі союзники хочуть зробити висадку свою. Наше перше проходження по Ironman підходить до кінця. Як я вже й казав, думаю, що після цього відео випущу захоплення України за Нестора Махно, щоб так трошки різнобарвним зробити наш канал. І в другому відеороликові будемо намагатися виживати до кінця та перемагати націонал та фашизм у цьому альтернативному світі. Ну, він, по суті, більш-менш реальний, того що історичні фокуси виконані, хоча от дивно, чого Німеччина та Радянський Союз ще не вступили в війну. Але якщо німці та Радянський Союз будуть воювати, то стане ще більш легше. Наразі дякую вам, до побачення всім, хай вам щастить та бережіть себе.